Давайте разом приготуємо дуже смачну італійську лазанью. Ну і яка лазанья може бути без соусу болоньєзе? Тож спочатку я очищую дві морквинки і одну цибулину. Ці овочі потрібно подрібнити, і мені в цьому допомагає Термомікс. А взагалі-то моркву можна натерти на тертку, а цибульку дрібненько покришити. І всі ці овочі будуть в мене смажитися на оливковій олії. Коли овочі підсмажились, я додаю чотириста грам фаршу, в мене мішаний яловичина і свинина. Обсмажу це все разом хвилин десять, після чого додаю чотириста грам пасированих томатів і сто грам томатної пасти. І замість всіх спецій я додаю таку готову приправу до болоньєзе. Засипаю її до фаршу і тушу це все ще хвилин п'ятнадцять. Ну і далі мій готовий соус я пересипаю в миску для зручності. А тепер буду готувати соус бешамель. Для цього мені потрібно шістсот п'ятдесят грам молока, п'ятдесят грам вершкового масла та шістдесят грам муки. Додаю трішки солі та перцю та мускатного горіху. Заварю його до загустіння, і соус готовий. Ну і тепер можна складати лазанью. На дно форми я наливаю трішки соусу бешамель, далі листи лазаньї, і так я їх ніколи не проварюю. Вже на ці листи я викладаю шар болоньєзе і повторюю всі ці кроки, але запам'ятайте, що зверху закриваємо все це шаром бешамель. Ставлю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Ну а за п'ять хвилин до кінця готовки я зверху лазанью ще посипаю сиром. І, дівчатки, ця лазанья — це просто щось неймовірне. Тож не забудьте зберегти рецепт, ну звичайно підписатися і поставити лайк.